Сьогодні я покажу, як зробити скін з Minecraft. Заходимо, повторюємо за мною. Заходимо в Google, вибираємо це Blockbench. Поки що, ну, якщо ви хочете написати, то я почекаю. І натискаємо на оце перше, бо якщо там покрутити, то, ну, все решта не то. Але то це підходить. Натискаємо на той Blockbench. І якщо ви хочете завантажити, можете завантажувати. Але я відкриватиму веб-додаток. Так. І тепер отут є така скін Minecraft. Або ж, поки якщо Minecraft скін. Create модель. Layer Texture. Confirm. Так, що ж, тепер ми бачимо ось таке. Ми беремо, наприклад, ну, будь-що, просто можна малювати. Можна зробити усій скін і все решта. І якщо ви хочете, то можете будь-як розмалювати. Тепер ми це зберігаємо, зберегти в файли, відкрити в диску, завантажити. Тепер виходимо, відкриваємо диск. І тут є це не це. Не це, не це, не це. О, ось це зображення. І тепер натискаємо завантажити. І тепер заходимо в Minecraft. Виходимо з цього. Тепер заходимо от сюди, створити класичний скін. Це лише на Bedrock. А на Java я не можу. Вибрати новий скін, воно вантажиться, і ви вибираєте, наприклад, оцей. І я виберу оцей. І у вас тепер отакий пише і пише нестандартний скін. Ви його вибираєте. Робите, створюєте новий світ. Ну, якщо ви хочете. І, ну, ваші друзі цього скіна не бачитимуть. Але, ну, якщо ви хочете подумати, як це зробити, то думайте. А от на Java там можуть бачити, там треба якусь підписку брати, і отак ми будемо тепер виглядати. Отак. І у нас буде отака рука. Ще у нас буде. Ну, дивіться. Я вам все показав, тому якщо ви хочете щось робити, то йдіть робіть. Дякую за перегляд. Бувайте!